Ця свинка менше їсть у волю обмішки з добавкою. Більше вона не стала, але трошки грубша зробилась, як була. Ось. Ось така свиноматка. Вона похудала, довго стала і худа. Обмішку не хоче їсти, в неї там повне корито. Сіно їсть, ось сіно їй насипали, вона вже позбирала з корита, витягнула. Поросятка сплять там на купі. Зараз не холодно, на день морозу нема, на ніч тільки невеликий. Ось свиноматка сіно їсть. Поросятка ще деякі ходять в туалет рідким, деякі ось тут видно білим на соломі. Свиноматка жде води, зараз їй дам. Ця свинка знову викидає, не хоче їсти все. Ось і сюди викидає, і сюди. Стає в корито неправильно, в неї нога задня болить сильно, не може ходити. Вечором, коли приходив, бачив, вона і в туалет під себе ходить, як бичок. Ця свинка хоч їсть обмішку з Б М В Д, бо свиноматка таку обмішку не сильно хоче.